БудьКращоюВерсієюСебе. Розділ 1. Таємничий лист. Урок. Відкрий у собі потенціал. У невеликому селі, серед зелених пагорбів і квітучих садів, жив хлопчик на ім'я Левко. Він був допитливий і мріяв про пригоди, але часто сумнівався у своїх силах. Левко вважав, що бути звичайним – це його доля, адже інші діти у школі були сильнішими, розумнішими або швидшими. Одного ранку, коли Левко допомагав бабусі в саду, на землю впав блискучий лист із золотистою печаткою. На конверті було написано «Тому, хто шукає себе». Хлопчик обережно відкрив листа. Усередині були слова, які змусили його серце битися швидше. «Левку, ти обраний для великої місії. Світ потребує твоїх талантів і мужності. Але спершу ти маєш знайти свою найкращу версію. Вирушай у подорож, де на тебе чекають випробування. Такий шлях відкриє твої здібності. Перший крок – повір у себе. Левко прочитав листа кілька разів. Хто це міг написати? І чому саме йому? Він показав листа своїй бабусі, яка загадково усміхнулася. Можливо, це те, на що ти так довго чекав. Часом навіть звичайні хлопчики можуть робити незвичайні речі. Початок подорожі. Наступного дня Левко вирушив у дорогу, взявши із собою наплічник із кількома речами – улюблену книгу, ліхтарик і шматок хліба. На краю села він зустрів старого коваля, який тримав у руках карту, схожу на скарб. «Куди це ти йдеш, малий?» – запитав коваль, уважно дивлячись на Левка. «Я шукаю свою найкращу версію», – несміливо відповів хлопчик. Коваль розсміявся, але потім дав хлопчику карту. «Це допоможе тобі. Пам'ятай, дорога не буде легкою, але кожен крок важливий». Левко подякував і пішов далі. На карті був позначений перший пункт – лабіринт страхів, де він мав подолати свої сумніви. Коли він пішов далі, вітер приніс голос. «Левку, ти можеш більше, ніж думаєш. Просто зроби перший крок». І хлопчик усміхнувся, вперше за довгий час відчувши, що він здатний на щось більше.
Розділ 2. Лабіринт страхів. Урок подолання труднощів. Левко тримав карту, уважно дивлячись на позначення. Дорога привела його до густого лісу, де між деревами стояли величезні стіни з темного каменю. На воротах до лабіринту був напис: «Лише той, хто подолає свої страхи, знайде шлях до світла». Хлопчик зітхнув. Лабіринт виглядав моторошно, і йому хотілося повернутися додому. Але він згадав слова з листа: «Перший крок – повір у себе». Зібравшись із силами, він увійшов. Тіні сумнівів. Як тільки Левко зробив кілька кроків, навколо нього з'явилися дивні тіні, які почали шепотіти. «Ти недостатньо сильний, щоб пройти цей шлях. Тобі краще здатися. Інші зробили б це краще». Хлопчик завмер. Шепіт ставав голоснішим, і страх затягував його, як піщаний вир. У цей момент перед ним з'явилася сова з великими мудрими очима. «Не слухай їх, Левку», – сказала вона. «Це всього лише тіні твоїх сумнівів, чи ти зможеш повірити в себе? Але вони праві». «Я не зможу», – зневірено відповів Левко. Сова нахилила голову. «А ти пробував? Вибір – рухатися чи залишитися». Хлопчик згадав коваля й карту. Він зробив невпевнений крок уперед, і тіні стали слабшати. Кожен крок був важким, але з кожним наступним шепіт затихав. Сова пояснила: «Твої страхи завжди будуть з'являтися, але ти можеш вирішити, чи слухати їх, чи продовжувати свій шлях». Дійшовши до середини лабіринту, Левко побачив дзеркало. Коли він подивився у нього, замість свого звичайного відображення побачив себе таким, яким він хотів бути – сміливим, впевненим і усміхненим. «Ти бачиш свою найкращу версію», – сказала сова. «Але щоб стати таким, потрібно йти далі, навіть якщо страшно». Левко торкнувся дзеркала, і перед ним з'явився шлях із золотими стрічками, що вів до виходу з лабіринту. Він подякував сові і побіг уперед.
Перемога над страхами. Коли Левко вийшов із лабіринту, він зрозумів важливу річ. Страхи завжди будуть існувати, але їх можна перемогти, якщо йти вперед і вірити в себе. Перед ним відкрився новий шлях, що вів до величної гори. Левко знав, що попереду ще багато випробувань, але тепер він був готовий до них. Розділ 3. Гора наполегливості. Урок. Важливість терпіння і роботи. Левко зупинився біля підніжжя гори, яка височіла аж до хмар. На карті вона називалася Гора наполегливості, і внизу була примітка: «Той, хто досягне вершини, відкриє нові сили в собі». Хлопчик зітхнув, оглядаючи круті схили, покриті камінням і корінням дерев. Це буде важко, подумав він. Але, тримаючи карту, він відчув натхнення і зробив перший крок. Важкий підйом. Левко йшов і йшов, але гора здавалася нескінченною. Каміння ковзало під ногами, вітер бив у спину, а сонце палило зверху. Втома охопила його, і хлопчик зупинився, сідаючи на великий камінь. «Я не зможу. Це занадто важко», – прошепотів він сам собі. У цей момент поруч із ним з'явився старенький віслюк, який тягнув візок із важкими мішками. Віслюк глянув на Левка і промовив: «Ти вже зробив перші кроки. Чому зупиняєшся?» «Це занадто складно», – відповів Левко. «Я не такий сильний, як ти», – віслюк засміявся. «Сильний? О ні, хлопчику, я не сильний. Я просто йду вперед, маленькими кроками. І знаєш що? Кожен крок наближає мене до мети». Левко задумався. Він згадав, як у лабіринті робив кроки, незважаючи на страх. Ритм маленьких кроків. Він підвівся і вирішив спробувати. Ще один крок, подумав він. Потім ще один. Важко, але тепер він ішов із постійним ритмом, ніби наслідуючи віслюка. Дорогою Левко зустрів інших мандрівників, які теж піднімалися.
Хтось уже здався і повернувся назад, хтось відпочивав, але хлопчик продовжував рухатися. Він навіть допоміг дівчинці, яка не могла перейти через вузький місток, подати руку і разом продовжити шлях. Досягнення вершини. Коли Левко, весь спітнілий і втомлений, нарешті досяг вершини, перед ним відкрився захоплюючий краєвид. Долини, ріки і новий шлях, який вів далі. На вершині стояв знак: «Ти довів, що здатен досягти будь-якої мети. Пам'ятай, усе починається з маленьких кроків». Поруч із знаком хлопчик знайшов невелику скриньку. Усередині лежав золотий ключ і записка. «Цей ключ відкриє твоє серце до нових можливостей. Ти дізнаєшся, що терпіння і робота завжди винагороджуються». Левко взяв ключ і знову згадав слова віслюка. Він усміхнувся, відчуваючи, що став трішки сильнішим і впевненішим у собі. Новий виклик. Перед ним відкрився новий шлях, що вів до чарівного дерева рішучості. Хлопчик був сповнений рішучості продовжувати подорож, адже тепер він знав, жодна вершина не здається непосильною, якщо йти крок за кроком. Розділ 4. Чарівне дерево рішучості. Урок. Важливість дій. Левко прямував новим шляхом із золотим ключем у кишені. Дорога була спокійною, оточена квітами та співом птахів. Він думав про те, як здолав лабіринт страхів і підкорив гору наполегливості, і відчував гордість за себе. Раптом він побачив величезне дерево, яке піднімалося високо в небо. Його гілки були всіяні золотистими плодами, що блищали на сонці, але їх було зовсім мало. На табличці біля дерева було написано: «Це дерево рішучості. Воно зростає і дарує плоди тільки тим, хто діє. Завдання дерева». Біля стовбур дерева стояв чоловік у зеленому капелюсі. Він привітав Левка і сказав: «Це незвичайне дерево. Щоб зібрати його плоди, ти маєш зробити важливі рішення. Але будь обережний, бо рішення без дій нічого не варті». «Що це означає?» – запитав хлопчик.
Кожна гілка виростає тільки тоді, коли ти дієш. Поглянь на дерево. Ті, хто боїться зробити перший крок, залишають його голим, а ті, хто ризикує, наповнюють його плодами, які дають силу і натхнення. Чоловік простягнув Левкові мішечок із насінням і додав: Твоє завдання – посадити насіння і виростити нову гілку. Але пам'ятай, лише рішучість і дія допоможуть цьому насінню прорости. Виконання завдання. Левко узяв мішечок і почав копати ямку біля коріння дерева. Але раптом на нього налетіли сумніви. А раптом насіння не виросте? А якщо я роблю щось не так? Тут він згадав уроки, які вже вивчив. Страх і нерішучість – це лише тіні, які можна подолати. Левко посадив перше насіння, полив його водою і терпляче чекав. Спочатку нічого не відбувалося, але коли він повторив дії, посадив ще кілька насінин і продовжував діяти, з'явилася перша зелена гілочка. Вона швидко виросла і зацвіла, а на її кінці з'явився золотий плід. Урок від дерева. Левко зірвав плід і почув голос. Пам'ятай, дія завжди дає результат. Навіть якщо ти не бачиш його одразу, твої зусилля не марні. Кожне рішення – це можливість виростити щось нове. Плід наповнив його силою й енергією. Левко більше не боявся приймати рішення. Він зрозумів, що навіть маленькі дії мають значення. Чоловік у зеленому капелюсі поплескав його по плечу. Тепер ти готовий до наступного виклику. Озеро відображень вже чекає на тебе. Шлях до нового випробування. Знову тримаючи карту в руках, Левко рушив далі. Його серце було сповнене рішучості, адже він дізнався ще одну важливу істину. Справжня магія починається з дії. Розділ 5. Озеро відображень. Урок «Пізнай себе». Левко йшов звивистою стежкою, що вела його до загадкового місця на карті озера відображень. На карті було написано Тут ти побачиш істину. Відображення покаже, хто ти є насправді, але тільки тому, хто наважиться подивитися. Хлопчику стало трохи моторошно. Що він там побачить? Чи буде йому це приємно? Перша зустріч із озером. Коли Левко наблизився до озера, він побачив, що вода була настільки прозорою, що можна було побачити навіть найдрібніші камінці на дні. Вода відображала дерева, небо й хмари. Але коли хлопчик нахилився над поверхнею, замість свого обличчя побачив інше – сумного, невпевненого хлопця. «Це не я!» – вигукнув Левко, відсахнувшись. Раптом біля нього з'явилася стара жінка із сивим волоссям, яка тримала в руках магічний жезл. «Це те, ким ти себе бачиш, Левко», – сказала вона. «Озеро не бреше, воно показує твої внутрішні думки. Але я вже подолав лабіринт страхів і піднявся на гору. Чому я досі виглядаю слабким?» – обурився хлопчик. Жінка загадково усміхнулася. «Бо ти ще не навчився приймати себе таким, яким ти є. Ти бачиш лише свої недоліки, а не свої сильні сторони. Підійди ближче і поглянь ще раз. Друге відображення». Левко нерішуче наблизився до води. Цього разу він побачив себе таким, яким він мріяв бути – впевненим, сміливим і з блиском у очах. «Це теж я?» – запитав він. «Це те, ким ти можеш стати, якщо приймеш і свою силу, і свої слабкості», – пояснила жінка. «У кожній людині є і світло, і тіні. Секрет у тому, щоб прийняти їх обидва». Випробування озера. Жінка простягнула хлопчику камінь і сказала: «Кинь його у воду, але спершу загадай, ким ти хочеш стати». Левко подумав. Він не хотів бути ідеальним чи непереможним, але мріяв стати хоробрим і щирим із самим собою. Він кинув камінь у воду, і хвилі пішли по поверхні. Коли вони стихли, він побачив нове відображення справжнього себе, зі всіма своїми сумнівами, але також і з рішучістю йти вперед. Жінка усміхнулася. «Тепер ти готовий до наступного етапу. Пам'ятай, твоє відображення – це лише частина тебе. Ти сам вирішуєш, яким хочеш бути. Дар озера. Перед тим, як зникнути, жінка вручила Левкові срібне дзеркальце.
Це дзеркало нагадуватиме тобі про те, хто ти є. Завжди дивись у нього, коли сумніваєшся у своїх силах. Новий виклик. Попереду на карті був позначений пункт із назвою «Замок вибору», і Левко рушив у дорогу. Він більше не боявся дивитися на себе, бо знав, бути собою – це найсміливіший вибір. Розділ 6. Печера невдач. Урок – не боятися помилок. Левко підійшов до входу в темну печеру, що була на карті позначена як печера невдач. Вогонь блимав у її глибинах, але він був дуже слабким, наче на межі згасання. Чутно було якісь голоси, що шепотіли з темряви. Левко згадав усі попередні випробування і відчув хвилювання. Що ж його чекає тут? Зібравши всю свою сміливість, хлопчик вирішив увійти. Голоси невдач. Коли Левко зробив перший крок, темрява поглинула його. Голоси, що звучали з усіх боків, стали голоснішими. Ти не зможеш. Ти завжди помиляєшся. Чому ти завжди все ламаєш? Ти не здатен пройти цей шлях. Левко зупинився, і вогонь у печері одразу згас. Тишина навколо була оглушливою. Він відчув страх, але пригадував свої попередні уроки. Важливо не відступати. Тому він зробив ще один крок, і вогонь трохи спалахнув. Перші спроби. Левко рухався вперед, і кожного разу, коли він робив спробу пройти далі, знову чулися голоси. Ти знову помилився. Це не твій шлях. Але тепер Левко розумів. Помилки – це частина шляху. Кожен раз, коли він пробував, вогонь розгорається більше, а він сам ставав сильнішим. Тепер він усміхався, слухаючи голоси. Вони більше не лякали його. Він зробив спробу ще раз, і вогонь в печері загорівся яскраво. Підсумок уроку. З кожною новою спробою Левко відчував, як збільшується його сила і рішучість. Вогонь розгорявся щораз яскравіше, коли він переставав боятися помилок і знову і знову намагався.
Виявилось, що помилки – це не кінець шляху, а важливі кроки до успіху. Нарешті хлопчик дійшов до кінця печери, де побачив великий яскравий камінь, на якому було написано: «Кожна невдача – це крок до успіху. Не бійтеся помилок, вони вчать вас перемагати. Шлях до нового початку». Левко усміхнувся. Тепер він знав, що навіть найтемніші моменти – це не кінець. Кожна помилка дарує новий шанс. Він витягнув камінь і поклав його в свою сумку як нагадування про урок печери невдач. Тепер попереду на нього чекав шлях вдячності. Левко вже не сумнівався, що жодна невдача не зупинить його. Він іде вперед, готовий до нових випробувань. Розділ 7. Місто друзів. Урок. Допомога інших. Левко вирушив у подорож і незабаром потрапив у чудове місто. Воно було яскраве, сповнене сміху і радості. Діти й дорослі працювали разом, допомагаючи один одному. Вулиці були заповнені людьми, що разом будували мости, саджали дерева і навіть малювали чудові картини на стінах будинків. Левко підійшов до групи дітей, що будували величезний замок із піску. Один із хлопчиків підняв голову і, побачивши Левка, сказав: «Привіт! Хочеш допомогти? Ми будуємо замок разом». Левко засумнівався. «Я не знаю, чи зможу. Я не дуже вмію будувати піщані замки». «Нічого страшного. Ти допоможеш нам, а ми навпаки будемо вчити тебе. Тут важливо працювати разом, і разом ми створимо найкращий замок». Левко погодився, і вони почали разом працювати. Спочатку він трохи сумнівався, але, допомагаючи іншим, він здобув нові навички і, головне, відчув радість від спільної роботи. Урок від міста. Поки вони будували замок, до них підійшла жінка з усмішкою. Вона спостерігала за їхньою роботою і сказала: «Місто процвітає тому, що тут кожен готовий допомогти. Коли люди працюють разом, вони досягають більше. Але що важливіше, вони знаходять справжню дружбу. Пам'ятай, допомога іншим – це не тільки користь для них, але й радість для тебе».
Левко згадав свої попередні випробування і зрозумів, що коли люди працюють разом, вони сильніші, а дружба стає справжнім даром. "Тепер ти готовий до останнього випробування, Левку", – сказала жінка. "Ти вже багато чого навчився, і тепер твій шлях завершується." Розділ 8. Скарб справжнього я. Урок. Справжній скарб – це ти сам. Левко дійшов до останнього місця на карті Великої печери, що вела до таємного скарбу. У середині печери він побачив старовинну скриню, покриту пилом. З хвилюванням він відкрив її, сподіваючись знайти щось неймовірне. Але всередині була тільки велика кругла дзеркальна плитка. Левко підняв дзеркало і побачив своє відображення. Спочатку він був розчарований. Чи не був це обман? Але коли він вдивився в дзеркало, то побачив себе не тим хлопчиком, яким він був на початку подорожі. Він був сильним, впевненим, щасливим. У його очах відображалась рішучість і віра у свої сили. Він зрозумів: справжній скарб – це не золото, не діаманти і не щось зовнішнє. Справжній скарб – це він сам, його знання, досвід і бажання ставати кращим. Підсумок уроку. Левко зрозумів, що шлях самовдосконалення – це найцінніший скарб, який він може знайти. І найголовніше, що цей шлях не має кінця. Він завжди може рости, вчитися і ставати кращим. Він подивився на дзеркало один останній раз і поставив його в сумку. Тепер він був готовий повертатися додому, бо знав, що його справжній скарб завжди буде з ним у серці. І ось так Левко завершив свою подорож. Він більше не боявся помилок, завжди був готовий допомогти іншим і зрозумів, що справжня сила в ньому самому. Він був готовий почати нове життя, в якому кожен день приносить нові можливості для самовдосконалення.